Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 6 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо браузер. Ну і для виконання даної вправи зручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що коли ви створюєте нову вкладку, зразу вибираємо зображення і будемо шукати подібні зображення. Якщо ж ви використовуєте якийсь інший браузер, то переходите на головну сторінку Google, вводите рядок адреси google.com, Enter для підтвердження, бачите, ось та сама сторінка, те саме зображення. Отже, перейшли на зображення та натискаємо ось цю кнопку «Пошук за зображенням». Вибираємо «Завантажити файл» та знаходите зображення, яке нам потрібно знайти. Вибираєте його, відкрити. Ну і бачимо, що знайдені такі самі зображення. Дуже добре видно, що це те саме. Це проміжна залізнична станція Рівненської дирекції Львівської залізниці. Рік відкриття 1902 рік. Нам потрібно перевірити, чи це авторська світлина, тобто чи створили старшокласники дане фото. І у зв'язку з тим, що в інтернеті було знайдено таке саме зображення, то можна зробити висновок, що це не є авторською світлиною. Тобто подібне фото було вже опубліковано. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!